Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Говорити про те, чого очікувати від законопроєктів про мобілізацію, будемо з Юрієм Бутусовим, головним редактором видання «Цензор.Нет». Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дійсно, почули ми, так? Ви, бач, мабуть, також бачили новину про те, що той законопроект, який Кабмін подав, що його нібито повертають самому Кабміну на доопрацювання. Знаємо, що є ще три, три закон, чотири, чотири, вибачте, законопроекти, законопроекти подані в Верховну Раду. Хочу спитати у вас, чого ви чекаєте від того закону про мобілізацію, який буде в результаті прийнятий?
В першу чергу, якщо казати про мої очікування, я сподіваюся, що буде створений... Алло, алло.
Так, так, чуємо вас добре.
Да. Я сподіваюся, що буде в першу чергу створений облік усіх людей, які є військовозобов'язаними, а є або а, можуть стати військовозобов'язаними. Тобто це має бути чіткий облік людських ресурсів України, які м, можуть бути залучені не тільки для безпосереднього ведення бойових дій а, на передовій, а також до м, ведення, там, виконання бойових завдань у складі добровольних формувань, які можуть бути мобілізовані у промисловість без відриву від своєї роботи, або з відривом від роботи, але для виконання робочих завдань, тобто мобілізація на завод. Тому от такий облік наявних людських ресурсів – це те, що у нас зараз відсутнє, і це основна, на мій погляд, проблема. Також має бути впорядкований порядок е, взаємодії з людьми, тобто встановлений там електронний кабінет, я вважаю, що він має бути у додатку «Дія». Ось. Електронний кабінет має бути призовника, мобілізованого і кожного громадянина. Має бути зв'язок встановлений, впорядкована розсилка цих повісток, взаємодія з людьми, особиста електронна картка має бути кожного призовника, мобілізованого. Також я очікую, що будуть цим законом забезпечені права людей, які мобілізовуються. Мають бути ці права чітко визначені. Ці права, визначення і захист прав мобілізованих має більше значення, на мій погляд, ніж е, каральні заходи, які у нас тільки обговорюють. Бо у нас, на жаль, вся дискусія щодо закону про мобілізацію звелась до того, як е, військкомати, там, Т Ц К чи місцеві органи влади, хто завгодно мають ловити десь людей і якомога зручніше для себе їх е, заводити у військо.
Тобто це має бути, на мій погляд, це має бути чітко визначені права. Права тих, хто вже служить, хто мобілізується добровільно. От, і, звичайно, тоді будуть визначені ті, хто, у кого є, хто не виконує свої обов'язки, і тоді має визначатися обмеження їхніх прав, якщо вони не виконують вимоги закону.
Пане Юрію, мені здається, ви зараз затронули таку дуже важливу тему, в сенсі, що коли ми говоримо про мобілізацію, то, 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 то дуже важливим є саме те, щоб було зрозуміло, скільки українців можуть мобілізуватися на підприємства українського В П К, так, по виробництву тих речей, які дуже потрібні нашому війську. Але це взагалі, як мені здається, знаходиться зараз поза публічним полем, поза публічним дискурсом. Про це взагалі ніхто не говорить. І, в принципі, страхи українських громадян, і в тому числі пов'язані от з тими каральними засобами, про які ви говорили, пов'язані з тим, що, ну от дивіться, мене непідготовленого кинуть на першу лінію, і я не буду знати, що з цим робити. А от про мобілізацію на заводи взагалі не звучить. Як ви це розумієте? А чому так?
Я багато разів обговорював з вами в ефірі, писав, і у нас було з вами тут дуже багато розмов. В Україні відсутня стратегія ведення війни. Оскільки нема стратегії, ніхто не думає ні про тактику, ні про зміни в організаційній структурі армії. Все відбувається по старінки, якось само собою. Звичайно, в сучасній війні мобілізація інженерних кадрів, виробничих, тих людей, хто вміє працювати е, з технікою, має ключове значення. І це є унікальний ресурс. Е, зараз е, основний засіб ураження – це дрони, основний засіб розвідки – це дрони і оптико-електронні системи розвідки. Зараз велике значення, набагато велику ефективність мають дистанційні безпілотні системи озброєння, наприклад, керовані кулеметні, автономні кулеметні точки, які можуть контролювати багато позицій на фронті краще, ніж будь-який піхотинець. Тому, звичайно, що нам треба ввести облік кадрів, в першу чергу інженерних, тих людей, хто вміє технічних спеціальностей, і думати, яким чином цих людей застосовувати. Бо у нас мобілізація вся ведеться за старі, по старінки, от, що треба піхотинці з автоматами і лопатою. А у нас лінія фронту всього вісімсот кілометрів активних, лінія, лінія активних бойових дій. Нам не треба на ці вісімсот кілометрів постійно підкидати необмежену кількість штурмовиків з автоматами. Нам треба в першу чергу зосередити там технічні засоби. Дрони, камери спостереження, дистанційні вогневі е, точки обладнати. От, тобто забезпечити техніку. Війна змінилась. І люди у нас, в тому числі, на жаль, багато наших генералів, я вже не кажу про ставку Верховного Головнокомандування, вони дуже відірвались від сучасної війни і сучасного життя. І не розуміють, що вони не встигають за швидкістю змін. Тому у нас весь закон про мобілізацію зараз, він зводиться до дуже ганебної, ганебного такого процесу, що от, а давайте е, просто знайдемо, який, яка людина буде такі непопулярні речі робити, когось заганяти в армію. А насправді немає просто чого люди бояться. Люди бояться того, що їх загонять кудись, е, і до чого, скажімо, і без визначення ні е, то конкретного завдання, без конкретної підготовки. Тобто не даючи людині шанси вивчити цю військову справу, виконати завдання і убезпечити максимально себе, своїх товаришів. Оце основний ризик. От. І, на жаль, вся наша політична дискусія щодо закону мобілізації цієї проблеми не торкається взагалі.
Сто відсотків. Ви знаєте, насправді, якщо б це було сформульовано так, як ви це формулюєте, так, що дійсно потрібні Збройним силам України люди, які будуть і, і забезпечувати таке безперебойне виробництво тих, тих самих дронів, так і інших інженерних, інженерних засобів і так далі. Ну, коротше кажучи, інженери потрібні, то, звичайно, українці по-іншому б сприймали от нову хвилю мобілізації. Було б зрозуміло, що дивіться, ви можете робити це, ви, якщо ви вмієте е, виконувати отакі дуже корисні речі е, для Зе Ес У, то, е, звичайно, на вас чекають, так, і це не означає, що ви, от, як ви тільки що сказали, будете піхотинцем з автоматом та лопатою. Е, ми розуміємо, що от зараз відбувається е, дискусія в закритому форматі, е, в, наприклад, в Комітеті нацбезпеки та оборони. Зустрічалися, як це наші законодавці, депутати, зустрічалися представники військового керівництва, зустрічалися представники Кабміну, там, Міністерства оборони і так далі. З того, що там обговорюється, ми знаємо не дуже багато, є певні джерела, є певні витоки. Що вам відомо, я впевнений, що джерела є також і у вас, що викликає найбільші дискусії, ну, скажімо так, між військовим та політичним керівництвом щодо цього закону, щодо майбутнього закону?
На жаль, дискусія тільки одна. Військові кажуть, дайте людей, а політики кажуть, а ми не хочемо відповідати за мобілізацію, бо спаде рейтинг, якщо ми будемо організовувати мобілізацію. Вирішуйте це якось самі.
І президент е, має це відповідати за законом про мобілізацію. Чітко визначено, що президент України відповідає за мобілізацію, він все подає. Президент від цього ухилився, полетів кудись там знову. Він не підготував, не виступив зі зверненням до, до нації, нічого не підготував, не подав законопроект, який невідкладний від себе. Скинув це на Кабмін. Кабмін скинув в Раду сирий, абсолютно не готовий до прийняття документ, де є багато абсурдних речей, а от, і сказав: Рада, розбирайтесь самі, це ви там маєте щось ухвалити. Рада це тримає, от, як вугілля розпечене, от, тримає в руках і хоче повернути це Кабмін. А, а при тому у нас двадцять четвертий рік, вже рік іде, вже другий рік війни, е, і вже, і, а у нас досі немає закону про мобілізацію, і досі все в хаотичному стані. Тобто я хочу сказати, що ця ситуація показує ну, таку велику безвідповідальність влади, яка ця безвідповідальність просто, ну, не, не просто усвідомити, чому так відбувається і як люди собі дозволяють таке робити.
Ну, здається, з того, що ми можемо розуміти з от того, як цей закон про мобі... законопроєкт про мобілізацію перекидають як гарячу картоплю, так, один одному, то дійсно головне те, що ну, ніхто не хоче нести відповідальності, ніхто не хоче приймати таких непопулярних рішень, так, які можуть там понизити рейтинг, хоча які рейтинги, зважаючи на те, що вибори не плануються і не можуть проходити під час воєнного стану. Ми також побачили ще одну таку зміну, мабуть, все-таки вона пов'язана з тим, що ну, от, законопроєкт про мобілізацію від Кабміну був так е, скинутий в Верховну Раду на Різдво. Це те нова така публічність головкома Валерія Залужного. Ми побачили, як генерал Залужний наприкінці минулого року дав свою таку першу прес-конференцію. Він сам про це сказав, дивіться, перше, треба це запам'ятати. Ми навіть побачили його в телемарафоні. Ми тут вже з нашими колегами жартували, що спочатку ми навіть не повірили, думали, може це якийсь діпфейк, знаєте, хтось, росіяни щось таке зробили, що генерал Залужний з'явився в телемарафоні. На вашу думку, що змінюється така нова публічність? Чи нам варто очікувати, ну, більше генерала Залужного в публічному просторі? І чи це буде на користь, так, ну, всьому процесові, так, тому, що будуть розуміти українці про те, як йде, яким є перебіг війни?
Я насправді не бачу ніякої логіки в тому, що створюється ця така публічність. В армії велика кількість проблем, які не вирішуються. Замість цього головнокомандувача посилають на прес-конференцію, де він обговорює питання, які не належать до сфери його компетенції.
Навіщо це? Тобто зрозуміло, що не замість того, щоб давав прес-конференцію президент, замість того, щоб давав прес-конференцію прем'єр-міністр, замість того, щоб давав прес-конференцію міністр оборони, бо мобілізація – це політичне питання. Вони посилають генерала, тому що в нього є рейтинг, щоб їм прикритися. Замість, а генерал замість того, щоб виконувати свої обов'язки, займається політикою. Ну, це якийсь повний абсурд, треш. В армії така кількість проблем, які не вирішуються, на жаль, які потребують професійних, ну, така гостра обстановка на фронті, треба стільки професійних рішень, все це не робиться, тому що о, у нас навіть генерали мають займатися політикою і виконувати політичні якісь завдання. Ну, це просто вже повний абсурд.
Ну і так, ми бачили, знову ж таки, ті, хто або потрапили на цей брифінг, або могли б подивитися його, то там, серед іншого, до речі, про мобілізацію, генерал Залужний говорив про те, що Збройні сили України мають воювати, а не посягати на життя мирних громадян, що, звичайно, рішення щодо того, як має проводитися мобілізація, на боці політиків. Також, от знаєте, коли зараз говорять про дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми це чуємо і від наших західних партнерів, і можемо почути всередині країни, що от нібито для е, Збройних сил України двадцять четвертий – це рік стратегічної оборони. От таке можна, ну досить поширена така думка. Е, за вашими оцінками, чи ми саме до цього зараз готуємося, чи ви це спостерігаєте?
Ну, думаю, я відверто, я не бачу стратегії в Україні. У нас, на жаль, політики, керівники засвоїли таку манеру промовляти дуже багато слів, з якими нема потім ніяких дій, які не підкріплюються діями. Так, ми почули вперше слова, які насправді, ну, про стратегічну оборону. Насправді були в стратегічній обороні. Тобто наш, наступальна, наші наступальні операції це не були результатом того, що ми наступали і ворог розбитий. Ну, у нас були певні, певні були успіхи, пов'язані з тим, що вдалося дати ворогу поразку і знищити боєздатність його військ на певний період. Але противник провів мобілізацію і знову повернув собі велику перевагу на фронті. Тому ми фактично і так були в активній обороні. Тому проблема у нас не в тому, що хтось не сказав з керівників якісь слова. Оборона чи наступ. Ну, в якому наступі ми можемо бути, коли противник нас переважає в кількісно і по техніці, і по боєприпасах? Це, в принципі, неможливо. Ми як були, так і залишаємось в обороні через те, що у противника є перевага в багатьох компонентах, в більшості компонентів військової, їх російської військової машини. Але Нам потрібно не слова говорити, не проголошувати оборону, а будувати оборону. На жаль, Росія, яка на нас наступає, будує стратегічні оборонні лінії, яких не будує Україна, яка знаходиться тривалий час в обороні, весь час з початку війни. Ось в чому проблема велика, що у нас оголошуються слова, за якими немає ніяких дій, ніяких планів, ніякої їх ні стратегії, тактики нема. Оце наша велика проблема у війні.
Ну, от ми бачили, що нібито, знову ж таки, ми не можемо оцінити об'єми, так, того, ну, скільки будують цих саме оборонних, оборонних споруд. Ви дуже-дуже давно про це говорите, насправді це така важлива тема, ви її підіймаєте, ну, дуже часто. Так ось, ми побачили, що нібито президент Зеленський прислухався от до ваших порад, бо, знову ж повторю, ви одна з тих людей, хто постійно на цьому наголошував, і нібито на сході нашої країни такі оборонні споруди почали з'являтися. Чи, чи це тільки, ну як це, епізодичні прояви? Тобто, Чи, ми, чи ви, ви, ви не бачите цього в великому масштабі, чи я правильно зрозумів те, що ви зараз сказали?
В великому масштабі цього великого будівництва оборонних споруд не відбувається. Тобто про це говорять, деколи щось намагаються зробити, але масштабної роботи по будівництву оборонних споруд нема. Слова є, а залучення ресурсів, будівельних організацій, техніки, особового складу, планування цієї роботи, прив'язка до, до наших військ, до конкретних військових частин. Всього цього не відбувається досі. Да, слова вимовляються, да, все красиво. Нас люблять дуже говорити, бо нас, е, наше керівництво читає дійсно Facebook, і для того, щоб не було невдоволення, там, де тема зрозуміла, популярна і люди підтримують, то вони намагаються ці слова промовляти самі. На жаль, за, крім всіх слів, є велика проблема, що немає дій. Оце основне. От. Ну і в даному випадку по будівництву оборонних споруд е, ті дії, які є, це просто мізерно і абсолютно не є системним рішенням.
Ви знаєте, мені, в мене була можливість поспілкуватися з представниками одного з підрозділів, який знаходиться на Сході, і от від них почув, знову ж, ми розуміємо, що це не є, як це правильно сказати, не демонструє всю широку картину, це говорить тільки про певну ділянку а, українського фронту на Сході. От почув те, що нібито, е, звернувшись до, ну, певних виробників, так, і до представників міської влади одного з міст на Сході, отримали таку типу смету, скільки це може коштувати, що стало зрозуміло, що ну, це неможливо неможливо собі дозволити, тобто такого бюджету немає, тобто ми маємо ще отаку проблему в тому сенсі, що немає єдиної політики щодо того, що отримують так оці виробники, я не знаю, бетону і так далі, все, що потрібно, залізобетонних конструкцій, які потрібні для цього. Чи це має бути, на вашу думку, чи це має бути ініціатива президента, чи це має бути спущено саме зверху, чи це може вирішити Кабмін, який, на жаль, здається, не є дуже суб'єктним зараз в Україні?
Нам потрібні швидкі системні рішення. Звичайно, якщо ставити собі завдання все будувати за гроші, тобто зробити таке велике будівництво з відкатом в п'ятнадцять-двадцять відсотків, як це було е, при президенті Зеленському на будівництві доріг, то, звичайно, це неможливо. Таких грошей зараз на оборонні споруди в держави нема. Але зараз іде війна, і ми з вами якраз говорили, що йде мобілізація. Нам потрібна мобілізація будівельних організацій. Я не кажу, що їх треба всіх зраховувати у склад Збройних сил і сплачувати їм зарплату з бюджету Міністерства оборони. Будівельні організації, наприклад, у нас, хочу вам сказати, ну, так, як умовний приклад, газотранспортна система. У нас от на будівництві газопроводів дві будівельних організації, великих, з великою кількістю техніки, які також риють траншеї, все там обладнують. Така сама робота. Кілька сот людей з усією необхідною технікою. От, що нам потрібно? Нам потрібно мобілізувати цю організацію, не людей. Люди мають бути закріплені, це їхня робота, у них є бронь, отримують завдання і в зоні бойових дій займаються обладнанням позицій, в своїй зоні відповідальності. Так само і інші. Будівельні компанії, які існують, мають отримати бронь для певної кількості співробітників і займатися виконанням своїх завдань. Витрати тоді у них значно зменшаться, техніку у них не заберуть, людей у них, фахівців цінних не заберуть. Їм треба буде набагато менше робити тоді державі, шукати набагато менші кошти на те, щоб фактично забезпечити їх пальним, матеріалом будівельним. І це значно знизить бюджет. Крім того, в принципі, витрати на такий проект будуть по собівартості реалізовуватися. Все це можна спланувати і зробити. В цьому немає ніяких надзвичайних е, речей. От. І це потрібно робити саме таким чином. Тоді не буде питання, тоді оптимізуються бюджети в рази.
Але, звичайно, у нас, коли кажеш, що бюджет оптимізується, що він буде маленький, то це невелике будівництво. Одразу ніхто не хоче цим займатися, на жаль, у владі. Всі хочуть сидіти і займатися великим крадівництвом і отримувати свою долю. А коли кажеш, давайте робіть планування по уму, працюйте з людьми, от, ну, тут одразу ніякої цікавості нема. Балаканина є. першого грудня двадцять третього року президент Зеленський заявив, що ми починаємо будівництво оборонних споруд. Минуло вже понад місяць, ну де план цих споруд, кого залучають, які організації, яка техніка? Ні слова. Оце і є балаканина, коли слова заради слів, а не заради справи.
Пане Юрію, я сподіваюся, що ті, хто нас слухають, а серед наших слухачів є багато тих, хто приймає рішення так в цій країні, нарешті почують і те, що говорите ви. Дуже дякую вам за цю розмову. Юрій Бутусов, головний редактор «Цензор.Нет», був з нами на зв'язку. У нас далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.